Привіт! Ми SUNSAY NRG. Наша місія – розвиток відновлювальної енергетики в Україні. Ми хочемо, щоб кожен мав доступ до зеленої енергії. Наша команда займається розробкою та встановленням систем сонячної енергії, щоб приватні будинки, громади та бізнеси могли використовувати чисту енергію і водночас дбати про екологію.
За шість років ми об'єднали талановитих інженерів і менеджерів, використавши багаторічний досвід у сфері відновлювальної енергетики.
Ми стали лідером на ринку та реалізували сотні проєктів в Україні. Наші станції виробили мільйони кіловат-годин електроенергії, що дозволило вберегти атмосферу від викиду тисяч тонн вуглекислого газу. Ці проекти продовжуватимуть виробляти електроенергію ще двадцять років, заощаджуючи додаткові тонни С О два. Серед наших клієнтів відомі компанії, які довіряють нашому досвіду: «Епіцентр», «Ярослав», корпорація А Т Б та багато інших. Разом ми створюємо стійке майбутнє для нашої країни. Ми пропонуємо повний спектр послуг для встановлення сонячних електросистем будь-якої складності.
Все це можливо завдяки власному інженерному відділу, який забезпечує високоякісне планування та реалізацію проєктів, команді сервісу ремонту та експлуатації станцій, що гарантують довготривалу та безперебійну роботу наших систем, сотням реалізованих проєктів. Найбільший серед них – сонячна станція на даху епіцентра потужністю два і три мегавати, наявності ліцензій та дозвільної документації для будівництва станцій, досвіду проходження зовнішньої експертизи на збудовані об'єкти, що підтверджує професійність наших розрахунків та відповідність стандарту якості.
Ми проєктуємо сонячні станції, використовуючи найсучасніше обладнання та програмне забезпечення, що дозволяє досягти максимальної ефективності. Наші добре налагоджені бізнес-процеси гарантують високоякісні послуги, перевершуючи очікування клієнтів та підвищуючи стандарти на ринку зелених технологій.
Разом ми створюємо стійке та процвітаюче майбутнє для України. Ми хочемо активно допомагати Україні розвиватися стійко та екологічно.
Наша головна мета – зробити економіку країни незалежною та міцною, використовуючи переваги відновлювальної енергетики. Ми віримо, що наші зусилля принесуть позитивні зміни та забезпечать краще майбутнє для всіх. Долучайтесь до нас у цій важливій справі.